Так, всім привіт. 6 квітня. Вигнав генерала дискувати кукурузу. Отакі в нас тут вийшли пожнивні рештки. Щось я собирав, собирав трошки ту кукурузу, качанчики, та не все й собрав. Ну, бачите, які тут рештки вийшли, які палки. Тут теж попередник кукуруза. Було цей падалішньої багатенько зійдене, мотигу ми свою вже розібрали в чермет, так що вже не мотижимо, це 2 роки. Була падалішня і жатка поганенько його перебила. Плюс десь тут повороти, ось тільки заїжджав, неудобно, криво, трохи поваляв. Коротше, така ситуація. І отак виходить. Значить, вчора вечором був сюди внесений кас, отак по цій масі. І отам он більшу площу я вчора зразу ж за трактором придіскував, а оце ось два кусочки, у мене тут 1,5 гектара, в общем, ще залишилось. Рішив сьогодні утром. Отак виходить. Отакі ось диски. Белота. Такого синенького кольору трошки диски. Ну, нормальні, гострі. Вчора їм трошки, звісно, попало цим дісочкам. Вчора центральний винт на цьому, на ямах. Повезло, що їхав, я не знаю, тільки-тільки на холостих. Легесенько гойднуло і тільки бубух, і диски долі. Центральний винт напополам переломило. Ото і все. І грузи обов'язково. Вчора робив без грузів, то борозну, вроді міст цей важкий, колеса великі, але все одно рушаєш, як так трошки швидше треба, трошки газку піддаси, передок піднімає. Як отак розвертаєшся, що не зовсім, ну трошки їх підняв по такій вже масі, трактор рівно їде, борозну переїжджаєш на двох колесах, передок постійно в воздусі, то сьогодні не 450, а трошки менше, 370 кілограм причепив, то йолки-палки, тепер хоч їхати можна, його не кидає, а то вчора в кабіні не всидиш. Ну, не схотів уже додому вертатися, цей зробив. Так, і по цьому. З дисками все супер, бомба. Ну, наробітку в них поки що я не знаю. І 15 гектар нема, так що Ну, я думаю, робити будуть. Не може бути, щоб вони не робили. Диски класні, тільки одне, але оця зараза мене вже достала. На великі бур'яни, на такі дуже великі, я їх знімав, бо тут підбивало. І навіть при отакій масі тут теж забиває. Прямо землею закидає, забиває, то я їх цю пластину розвернув в другу сторону, щоб у кабіні не возити. Учора просто розвернув та і все. Бо раніше знімав, у кабіні возив, спотикався через неї, а це, думаю, перекину і хай висить тут. Ну, є бажання просверлити отут зверху отвори і опустити її просто отак вниз. І хай вона під отаким углом може й остається. Тут хвата землі, де пролітати. Або вже General придумали ось сюди диск, тільки просто рівний. Вони там, я бачив, вибирали з 3 чи 4 різних розмірів, різні по діаметру вони були. Просто рівний диск ось сюди ставиться і все. Бо отак зараз, коли вона високо піднята, то оставляє диск все-таки після себе канавку. Ну, тут зараз воно ніякої ролі не робить, а на цій стороні оце ось воно стоїть правильно, оце ось його висота, ну воно зараз повністю підняте вгору, можна його опустити ще ось на 4 см вниз. Ну тут все нормально, ось тут воно свою роботу робить. Отаке в дисків, значить, залипання, ну в крайніх ні, нема от чого, а в середніх ось отаке залипання. Ну воно ж на роботу абсолютно ніяк не впливає. По катку теж видно. Так, отак у нас. Тут, значить, посилена навіска, все хорошо. І заглушив я, значить, сьогодні вирішив попробувати цей. Ось, і все, 1000 оборотів, надув пішов. Газу даєм, дим, звісно, є, ну надув 0,8. Проти того, що хто знає, я раніше мучився з надувом, трактор не їхав. Надув був у мене 0,4 максимум. Після того, як заглушив сьогодні цей, я був в шоці. Ось 1500 обертів, де нагрузка невелика, 0,5 надув. Тільки появляється нагрузка, все, надув зразу вилазить на 0,8, тобто турбіна стала дуть, трактор ожив. Він то і вчора, звісно, 16 кілометрів я з ним лупив цими дисками.
Ну, сьогодні, звісно, попробував, то мені ще дужче понравилось. Нема в нас таких площ, щоб швидко робити. І все. Тепер трактор тягне, і отак виходить. Тепер диски навіть можна брати, якби були 2,8, можна було б брати 2,8. 2,6 це для нього ігрушка. Коли все нормально, то це для 82-го. Ну, не знаю. Ще ми до 82-го не чіпляли. Цих дисків 80-ми люди дискують, то... А, передок я не включав. Ну, ось очки з холостого. Отак у вікно. І пішов. Турбінка дує, чую аж сюди. Турбінка чешка. Знаю, що 0,8 для неї надув, звісно, це не зовсім все те, що вона може показати, ну, але уже хоч щось. Краще, ніж на рідній. І швидкість виходить ось 1600 обертів, 11,5 кілометрів. Сильно не газую, бо не бачу смисла. Отак цією передачею можу, це коробка синхронна, друга на Зайцеві, можу розігнати до 13,5 кілометрів цією передачею, якщо давати газ в пол. Ну, я такого не роблю. Ось 1600-1650 обертів, 11,5 до 12 кілометрів, бо не всидиш в тракторі. Тут у нас кусочок маленький, взяв невеличку діагональ. Ну і непогано виходить. Звісно, земелька трошки сирувата, після комбайна залишились колії, то трошки трактора тягає. Ну нічого. Ну, результат мені нравиться. І диски десь наполовину заглиблені. Ще є три отвора для заглиблення. Тобто нормально.
Так, оце в нас така ситуація. Спідометр я, значить, зробив. Це для тих, хто слідкує за каналом. Я казав, що отписав був спідометр. Не схотів уже переводити гроші на ті датчики китайські, які щось виходять із строю, не роблять. Була в мене помилка по правому датчику, то я просто фішку на коробці датчик від'єднав, а зняв оцю бокову кришку і зняв штекер із цього тахоспідометра. Найшов по кольорах, подивився, яким кольором провода підходять на праву і на ліву сторону для датчиків, і просто зверху там у фішки зачистив 3 сантиметра, взяв 3-сантиметровий кусочок провода, по сантиметру його з обох сторін зачистив, зігнув так П-образно і вставив, зробив перемичку. Під'єднав, получається, праве колесо до лівого датчика. Тепер спідометр бере інформацію собі тільки з одного з датчика робочого, з лівого. І все він прекрасно працює. Тобто, поки що так. Може, якщо буде бажання, я, звісно, мабуть, ще таке все одно попробую купити датчик і поставити новий, зробити так, як воно повинно бути. Ну, але поки що так працює, хай поки що працює. Так, дуже довго цього всього розказувати, показувати не буду, не бачу сенсу. Результат бачите, диски свою роботу роблять, за оту пластину сказав, попробую узнати за той диск, що він стоїть, як його купити, чи... Ну, подивимося. Бо ми ще тільки ці диски як побачили, тільки самий перший огляд, то батько зразу сказав, що ота пластина там і нахер не нужна. Ну, в принципі, в роботі воно так і получилося. Толку од неї там абсолютно ніякого. Ну, викидати не будемо, узнаю, якщо там ціна не космічна, щоб купити отой диск, то купимо. Якщо ні, то пересверлимо отвори, опустимо вниз і хай вона собі так і буде. Так, ну і на цьому це завершуємо. Зараз додискую, чіпляємо лемкена і будемо орати. Продовжуємо далі.